Ігор Римарук. Здається, так було одвіку. Здається, так було одвіку. Глухий паркан, руда трава, і знов, мов земля об віко, об душу стукотять слова, скрегочуть заступи, допоки заходить сонце, а вночі циганитимуть сни на спокій, як на півлітру копачі. Вітри в далечині порожній шкребуть кущем, немов ключем, а випадковий подорожній ворота підпира плечем. Блукає іскорка в цигарці, над очі вечір нависа, сухим окрайчиком на чарці лежать на водах небеса. Переможного миру вам!